Пані та панове, вітаю, з вами Антон, USA UKRAINE UA. Не забувайте підписуватися на наш Instagram, посилання у описі. А сьогодні ми роздивимось балістичну маску чи козирьок від компанії OPS-Core, всі його особливості та, можливо, він вас зацікавить. Почнемо з коробочки. Приїжджав в такій коробці OPS-Core, назва STEP-IN Visor. Тому звертаю вашу увагу, якщо купуєте оригінал, то повинна бути така коробка. І роздивимося, що йде у комплекті. По-перше, це мішочок для зберігання, також опскорівський. Окремо коштує близько 30 баксів, якщо привезти в Україну. Кріплення додаткові, це до різних, під різні види шоломів, різні кріплення. Це база, на якій фіксується сам візор. Фланелєва тканина для протирань та добра інструкція. Ну, у OPS-Core з інструкцією ніяких питань, проблем ніколи не було. Все візуально показано, продемонстровано, можна все самостійно вивчити. Ну, коробка. Так, і переходимо до самого візору. Так, пройдемось по особливостям спочатку, а потім вже більш детально розглянемо. По-перше, це в нас лінзи. Бувають п'яти варіантів: це прозорі, тоновані, засліплюючі, висококонтрастні лінзи та фотохромні. В даному випадку у нас лінза фотохромна. Далі, резинова гумова прокладка запобігає потраплянню сміття до очей, її можна зняти за потребою. Потім цей візор інтегрується майже з всіма системами шоломів OPS-Core та Gentex. Маску можна використовувати під час парашутних операцій та при вітру близько 200 км за годину. Маска, візор, візор, маска, без різниці. Відповідає усім вимогам до окулярів за ANSI Z87.1 і щодо балістики та оптики. І забезпечує балістичний захист класу MIL PRF 32432. Тому от така інформація. Також в мене є ще Wiley X балістична маска. Ну, є такий чохольчик, тут такого чохольчика нема, ну він і не потрібен. Так, давайте більш детально розглянемо сама маска. Ми її кріпимо за верхню частину, на верхню частину шолому і заганяємо у рейку. Зараз буду все от таким чином, бачите? Тобто пазик раз і Тискається. Також є додатковий елемент, який кріпиться до велкри на каверу чи на шоломі. Це для, якщо є потреба, якщо ви хочете перенести маску сюди, така потреба є. Щодо запотівань лінзи, якщо ви використовуєте лінзу з гумовою накладкою, то є висока ймовірність, що лінза буде запотівати при активному русі. Тому вам необхідно використовувати різні антизапотіваючі захисти, як Cat Crab, наприклад, так, дуже часто його купують. А якщо вам резинки, гумові накладки не потрібні, ви їх можете зняти. Це робиться дуже просто. Якщо ви їх загубили, такий набор можна купити окремо, та я вам це не раджу, тому що коштує він дуже, просто набор резинок дуже великих коштів. Цю частину ми залишаємо, щоб було комфортно її носити, щоб не було додаткових натирань. Оцю частину також кріпимо додатково на велкро. Ну, а цю частину вона розташовується у рейці. Зараз я продемонструю, як її можна зняти повністю. Раз. Тобто ми зафіксували зверху, не буду рог знімати, і вона вже тримається на велкрі. І так. Давайте зараз я. Верхня частина виходить у чотирьох кольорах. Це в нас Black, Grey, Tan і Green. В даному випадку це Tan 499. Ось ці моменти. Додаткова прослоєчка. Така товщина скла, ми бачимо. Зараз ми продемонструємо, як вона як сідає на голову, та ще продемонструємо, як фото додамо, як вона веде себе на сонці. Тому що нагадую, що це фотохромна лінза і вона має ефект автозатемнення. Так візор виглядає на голові. Резинові прокладочки можна, гумові прокладочки можна прибрати, але в цьому випадку весь бруд, сміття може потрапляти вам у очі з-під низу та не буде так сильно потіти. Тому просто запотівальні засоби обов'язково беремо, тому що нема оцих лінз такої якоїсь Фічі, так, щоб вони не потіли. Потіють, потіють, ще раз потіють. Звертаю вашу увагу на це. Кольори 4 в комплекті, 4 кольори та комплектації по лінзам йдуть. Усі варіації лінз зараз ми вам тут фотки повставляємо, будете дивитися і вибирати саме ту, яку вам потрібно. Можна купляти окремо все, усі аксесуари. Одразу скажу, аксесуари сумісні у OPS-Core, так, тому це така закрита екосистема, там як Apple, так, коли все робиться, щоб все працювало добре один з одним. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте ваші коментарі. Ми вам дуже вдячні за вашу активність. А ми будемо продовжувати. Слава Україні! Бережіть себе!